Напевно, словосполучення 8 березня у більшості викликає асоціації з Совєтським Союзом. Чогось уявляється, що Міжнародний жіночий день – це щось таке питомо, совкове та трошки огидне. Але чи насправді це так? Дуже іронічно те, що святові весни та жіночності ми завдячуємо тим самим злим фемкам.
Що? Що за хер?
Отже, існує версія, що Міжнародний жіночий день бере початок з 8 березня 1859 року, коли у Нью-Йорку нібито відбувся марш порожніх каструль, в якому взяли участь робітниці текстильної промисловості. Вони нібито вимагали нормальних умов праці та гідної оплати за свою роботу. А ще є версія, що вони під час демонстрації гриміли каструлями, звідси і назва «Марш порожніх кастрюль». Наче як цей марш пройшов доволі непомітно, жінок просто розігнали і вони нічого не домоглися. Я кажу наче, бо якихось точних підтверджень, що цей марш справді відбувався, ніде, абсолютно ніде немає. Ця дата, 8 березня 1857 року, не зустрічається в американських джерелах того часу. Американські газети за 8 березня 57 року не згадують про будь-які демонстрації в той день. Ну і є ще більш трешова версія про витоки 8 березня. Подейкують, що у 1857 році у Нью-Йорку жінки справді протестували, але це були не текстильниці, а повії. Представниці найдавнішої професії нібито вимагали виплатити зарплату матросам, які користувалися їхніми послугами, але не мали грошей, чим їм заплатити. Чи є якесь підтвердження цим мітингам? Немає. То звідки взагалі ця дичина? Я тут копала, копала і накопала, що про марш повій йдеться у мракобісній книзі якогось московського попа під назвою «Скандальна теологія». Гадаю, потім цю нічим не підкріплену дичину почали підхоплювати ЗМІ і почали всі галдіти про марш повій, бо це ж така клікбейтна тема, і який висновок з цього можна зробити? Не вірте московським попам. Ну і ймовірно, що ніякого маршу каструль також не було. Наприклад, французькі історикині та дослідниці фемінізму Франсуаза Пік та Ліана Кандел у своїй статті «Жіночий день. Міф про походження», що вийшла у 1982 році, стверджують, що, можливо, ніякого маршу каструль взагалі не було. Також вони стверджують, що насправді то Міжнародний жіночий день започаткували лідери соціалістичного руху. Вони припускають, що міф про повстання текстильниць виник аж у 1955 році з легкої руки совєтської влади.
Оце так несподіванка.
Ясно, що нічого не ясно, тому йдемо далі. Як я вже і казала, 8 березня ми святкуємо завдяки феміністкам, тому нумо розбиратися, чому так.
Справа в тім, що перша велика маніфестація обурених жінок, суфражисток, першопрохідниць феміністичного руху пройшла у Нью-Йорку саме 8 березня 1908 року. І це справді було, на відміну від непідтвердженого маршу кастрюль. Десятки тисяч жінок пройшли центром міста, вимагаючи рівних з чоловіками прав. Тоді ж на вулиці Нью-Йорка вийшли тисячі жінок, які вимагали права голосу, покращень умов роботи, скасування дитячої праці, на жаль, і таке тоді було. Ну, звісно, треба трошки пояснити, хто ж такі ці суфражистки. У кінці 19 століття жінки, що топили за виборчі права жінок та за припинення жіночої дискримінації, загалом виділилися в окремий рух суфражисток. Найбільшого поширення він набув у Америці та Великій Британії. Суфражистки влаштовували загалом різні мирні акції протесту. Звісно ж, трушним мужикам це не подобалося, і вони створювали всілякі огидні карикатури і плакати на суфражистський рух. На цих плакатах висміювалось те, що жінки нібито відмовляються від своїх справжніх традиційних жіночих обов'язків, які добре сформовані в німецькому виразі «Kinder, Küche, Kirche», діти, кухня, церква. Я сказала неправильно німецькою, я її не знаю, але не суть. А натомість жінки нібито лізуть в політику, де їм взагалі не місце. Ну, ці мужики бісилися, бісилися, але суфражистки молодці, врешті-решт, досягли того, що хотіли, і вже з 1893 року жінки стали отримувати виборче право у низці країн.
A few moments later.
Отже, минуло 2 роки після маршу суфражисток, і тепер уже у Копенгагені відбувся другий міжнародний конгрес жінок-соціалісток, в якому взяло участь понад 100 представниць робітничих професій з понад 17 країн світу. І тоді ж було прийнято першу резолюцію щодо боротьби за універсальне право жінки голосувати та надання гарантій матері та дитині. Саме тоді німецька активістка соціалістичного руху Клара Цеткін запропонувала організувати Міжнародний день працівниці як знак міжнародної солідарності жіночого пролетаріату у боротьбі за економічні та політичні права. Як бачимо, у той період насправді ні про яку весну та жіночність взагалі не йшлося, і свято зовсім не про це. І уперше відзначили День працівниці у таких країнах, як Німеччина, Австро-Угорщина, Швейцарія та Данія під загальним девізом «Право голосу для жінок-працівниць як засіб об'єднання сил у боротьбі за соціалізм». Ну і у цей день, День працівниць, відбувалися різні мітинги, коли жінки лишали нарешті дітей чоловікам, а самі йшли радісно заявляти про свої права. Але це все відбувалося в різні дні, в різних країнах та під різними назвами, тому ні про яку міжнародність свята тоді ще взагалі не йшло. І лише у 1914 Році День працівниць відзначився 8 березня одночасно у 6 країнах. Це Австро-Угорщина, Данія, Німеччина, Нідерланди, Російська імперія та Швейцарія. Ну і приємно відзначити, що Україна в той період також не відставала від хвилі рівноправ'я. Наприклад, у 4-му універсалі УНР от що написано.
Актова громадянська і політична правомочність громадянина УНР починається з 20 літ. Ніякої різниці в правах і обов'язках між чоловіком і жінкою право УНР не знає.
Також з 1917 року у Львові в різних формах діяла організація під назвою «Жіноча громада». Цю організацію забороняла то польська, то совєтська влада, а загалом ці жінки займалися підвищенням рівня освіти та товариського життя українських жінок. Коли більшовики, на жаль, остаточно отримали владу, у 1921 році Комінтерн призначив на 8 березня Міжнародний жіночий день в пам'ять про міжнародну забастовку 17-го року. Якщо проаналізувати совєтські плакати 20-х років, то можна помітити, як Міжнародний жіночий день вдало вписався у гасла революційної боротьби, масової політизації та мілітаризації тогочасного суспільства. Жінок закликають взятися за гвинтівку та пристрелити кожного буржуя, який зазіхнувся на пролетарсько-жіночі права. Свято навіть має назву в цей період не Міжнародний жіночий день, а Міжнародний день працівниць, тобто виключно тих жінок, які остаточно порвали з кухонним рабством. Тобто поступово початковий сенс свята, який виражає жіночу солідарність, совєтська влада почала змінювати під власні потреби. І за словами української історикині Оксани Кісь, офіційний дискурс стверджував, що радянська держава та комуністична партія надали жінкам права, звільнили їх від патріархального ярма, дали їм можливість самореалізуватися, а не самі жінки ці ж права вибороли. У 30-ті роки у совку ж про всесвітню пролетарську революцію трошки підзабули, і жінкам додали нових обов'язків перед державою – зміцнювати колгоспи і вкладати сили у переможне завершення п'ятирічки. Ну а під час Другої світової логічно, що у совку було взагалі не до жіночих днів і все було зосереджено на антифашистській агітації. У 40-х боротьба з фашизмом, підтримка визвольних змагань у країнах третього світу, рух за мир стали основним мотивом 8 березня.
Ну а після Другої світової положення жінок у СРСР було жахливим також. Наприклад, секретарка ЦК ВЛКСМ Ольга Міщакова писала Жданову, одному з перших писків держави, про страшні речі, що відбувалися у концентраційних таборах. Вона писала, що у ГУЛАГу знаходяться дуже багато вагітних жінок, жінок з грудними дітьми. У своєму листі вона наводить ось такий приклад. Працівницю фабрики разом з чоловіком, інвалідом війни та дитиною було засуджено за розкрадання марливого мішка, та їм дали ув'язнення і штраф 100 рублів. І за такий злочин жінку було відправлено до в'язниці зі своєю двохмісячною дитиною. Ну а після війни вже з'являється нова роль для совєтської жінки. Це мати-героїня, бо треба було, як казав один вишкварок, щоби баби нарожали іщо. Аби жінки багато народжували, було потрібно для того, аби поновити чисельність населення совка, що скоротилося за роки війни, і тому материнство стало майже священним обов'язком радянських жінок перед цією державою. Ну а у 52-му році навіть почали вже випускати перші листівки на честь 8 березня, і в цей же період 8 березня став офіційним державним вихідним. Тобто, по суті, 8 березня було вписано в цикл свят, присвячених Дню Побєди, а про першочергові сенси про рівноправ'я було взагалі забуто. Ну і на листівках почали з'являтися діти, які готують мамам та бабусям подарунки, які виражаються у виконанні домашньої роботи. Діти на цих листівках печуть пироги, вишивають, миють посуд, прибирають на кухні. Зображення на цих світлинах прям прозоро натякають, що ведення домашнього господарства – це природний обов'язок жінок, але на свято, о чудо, чоловік або ж то діти можуть змилуватися та допомогти тій упаханій на заводі жінці. Ну а у 70-ті, 80-ті роки відбувається уже свідома деполітизація свята. В газетах, в журналах, на листівках тепер уже з'являються квіти, всілякі подарунки, а жінкам бажали здоров'я та щастя в цей день. Ну і саме ця деполітизація і зробила 8 березня таким популярним серед совєтських громадян, які вже так втомилися від політичних гасел з кожної праски кожного свята, тому й полюбили так нейтральне та миле 8 березня. Ну і загалом сюжети на листівках та й загалом у пресі про 8 березня як свято мімози, краси, квіточок зберігалися аж до розпаду совка. Ну і тут знову дозволю собі процитувати Оксану Кісь. За 70 років радянської влади 8 березня втратило свій політичний протестний потенціал.
Воно було не лише одержавлене, а й одомашнене і перетворилося на свято вшанування весни, вічної жіночності та кохання. Украдене свято повернули проти самих жінок. Лицемірне звеличення та обдаровування жінок один день на рік відбувалося в умовах повсюдної їх експлуатації і дискримінації, ігнорування численних потреб та проблем жіноцтва в країні рад, де жіноче питання давно вважалося вирішеним. Ну і слід зазначити, що після 1917 року дійсно Міжнародний жіночий день відзначався переважно у соціалістичних країнах. Однак у 1975 році він вперше почав відзначатися на рівні Організації Об'єднаних Націй. У 75-му році ООН проголосила 8 березня днем святкування досягнень жінок у всіх сферах життя і протесту проти пережитків нерівноправ'я. Більше того, ООН щороку обирають тему, якій присвячено 8 березня. Зазвичай це саме те питання, яке зараз потребує нагального вирішення і особливо пильної уваги. Ну і так, сучасна Україна в спадок від совка також отримала викривлене совкове трактування жіночого дня. Цей день досі прийнято навалювати жінкам, що вони слабка стать, окраса колективу, берегиня домашнього вогнища. Зараз досі чомусь вважається, що 8 березня – це єдиний день у році, коли жінка може відпочити від хатніх справ, отримати той довбаний букет та випити вина з подругами. Словом, якось так сталося, що свято рівноправ'я перетворилося у свято подвійних стандартів. Тому на питання, чи потрібен нам жіночий день, дам вам наступну відповідь. У такому форматі, як він є зараз, жіночий день не потрібен. Та нам все ж таки потрібен жіночий день от для чого. Аби виходити на мітинги, аби піднімати розголос про потрібність гендерної рівності, аби вчергове нагадати про дискримінацію жінок, про насилля над жінками врешті-решт. Ну, звісно, це не означає, що про ці проблеми треба забувати в інші дні і згадувати лише раз на рік 8 березня. Це так не працюватиме. Як мінімум, досі існує різниця в оплаті праці жінок та чоловіків, ну і про те, що хатню роботу мають по замовчуванню виконувати жінки, я вже говорила. Але насправді це лише моя думка, я лише вас трохи занурила у контекст свята, аби ви сформували свою думку. Дякую за перегляд, до зустрічі, ну і не забувайте, що
Грустни пизда.